З'явилося в нас ось таке чудове бюджетне авто Opel Vectra 2002 рік, 2.0 дизель. На зимовій резині 21 року нові, поміняні масла, фільтра, зроблена топливна система, має нюанси по кузову. Ось такий от варіант. Вона в рідній фарбі, бажано її зробити, хто для себе там. Ну, ціна на цю машину стартує 2750. Дизельна машина, в принципі, цін на дизельні машини в такому плані немає. Да, є нюанси по кузову, але якби критично нічого немає. Машина кожен день їздить. Ось отакий салон. Пороги цілі, арки цілі, все ціле. По дверях, в принципі, там що нюанс якби є по кузову, отаке от. Але загалом машинка досить непогана. Новий акумулятор стоїть. Ось нюанси по кузову вам видно. Ну, я просто думаю, що за 2750 комусь їздити, якби за ці кошти, що можна, от резина нова, що можна знайти краще, дизельне. Загалом навіть не знаю. Найнижча ціна в Україні. Кому цікаво, запитуйте, знаходиться в місті Луцьк. Технічно, кажу, зауважень немає. Ціна така за те, що нюанси по кузову. Є такі варіанти цілі по кузову, але там ціна 4-4300. Різниця йде якби суттєва.